Фара йде вже в нас в комплекті, тому можна не паритись, покататися і вечірком. Скоро осінь, зима, тому без проблем можна настроїти собі, прикрутити. Ну, ми спеціально не фіксуємо для зборочки. Прикрутили, зафіксували, як вам потрібно, і катайтесь. Опана. Поворотнички є повністю як спереді, так і ззаді. п'ятдесят кілометрів за годину максимальна швидкість, сорок вісім вольт, двадцять ампер батарейки літій-іонна. Схована вона в цьому корпусі. А тут у нас купа вільного місця, можна собі перевозити продукти, будь-що потрібно, народ. Ці накладочки знімаються, іде на гідравлічних гальмах. І це йде саме прикольне, що це йде як електровелосипед, тому ніяких прав не потрібно. Сіли, поїхали, можна і поїхати на простих педалях, їде він впевнено, народ. А, до речі, оце прикольно придумали. Такий ніби як ще один міні-багажничок, а насправді тут схований контролер і вся електроніка. Тому все під класним захистом, воду не проникне, можна собі їздити, кататись. Ну і саме головне, народ, він двохмісний, величезний кліренс. Дуже класна ціна, питайтеся в коментарях, кого цікавить. І дивіться, як аморти працюють. Не кожен може так похвалитись, бо бувають набагато жорстчі, а тут він прям лялечка працює. Відправляємо по всій Україні, запитуйте, є обмежена кількість.